Тут повітря моє, тут кожен куточок хретенький, має запах кохання і честі, тут сім'я моя, всі мої люди, українка. я. Не завжди цим буду, свої мопліч опріч. Один за одного ми сила, не переможна, ми Україна, вони хочуть забрати наш дім. Дзузьки, у таких людей, Збройних сил нема у руських, в нас поліх свободи і сильної волі. ми дихаємо в у ритмі разом з тобою. Наша любов це головна зброя, у нас відкриті очі, ми у темряві бачимо сонце, і коханням зігріємось разом, В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, Бо усі не знамні, попри все, давайте разом зійме. Нашу Україну, ми жовто-блакитним сяймо, захищаємо кожну хвилину, на споди свободи і сил. Наша любов – це головна зброя.